Всім привіт! Рада вітати вас на нашому каналі. Сьогодні відео у нас буде про полуницю. Ми її будемо відкривати, полоти та обробляти проти шкідника по листу. Краплю вже проти хруща ми пролили її, перевірили всю каплю, чи працює після зими. А сьогодні буде саме обробка по листу. Також чоловік обробить участок по периметру проти бур'янів, бо бур'яни досить швидко ростуть, полоти не встигаємо. І там, де ми не ходимо, будемо обробляти хімією, щоб вони просто не росли і не заважали нам. Ну і полегшимо собі працю. Ну що, будемо починати. Ось я відкрила вже перший рядок. Зараз покажу, як виглядає полуниця. Деяку ми досаджували у минулому році на осінь, а деяка минулорічна. Ну, ті, що кущики більші, вони минулорічні, а ті, що ось такі маленькі, це садили на осінь. Бачите, бур'яни великі, треба полоть. Є вже цвіте полуниця. Ну, де, до речі, багатенько цвіту є. Ось так виглядають рядок наш. Ну, будемо починати робити прополку. А ось так виглядає межа, яку потрібно або косити постійно, або полоти. Ну, щоб полегшити собі працю, будемо її оприскаємо гербіцидом, і щоб тут трава не росла. Ось так виглядає межа, яку потрібно обробити. Закінчили вже полоти перший рядок. Дуже багато квітів з чорними серединками. Це, напевно, ті морози, які були раніше, там і мінус 6 в ніч у нас було. Ну, багато попримерзало квіточок, але також багато і залишилось тих, що цвітуть. Так, пам'ятаєте, я вам розповідала про малину, що не знаю, що з нею робити. Або будемо обрізати попід саме корінь, або залишимо, як є, і побачимо, чи буде вона проростати. Вона росте, вона вже всі стволи стали з листочками. Тобто обрізати 100% я її не буду. Вона в мене буде рости, ну, цілий далі. Лише тоді зачищу там, де є сухі листки. Давайте покажу, як виглядає. Ось так виглядає. Ось це ми зачистимо. Ці листочки, візьму секатор, вони сухі, їх просто зачистити, дуже погано видно, бо сонце світить прямо в очі. А ось так виглядає те, що вона вже зелена. Бачите, вона вже пускає листки, тобто Стовбур він не засох, вона випустить листочки і вже буде малина. А ось ця тільки лізе з землі. Тобто, якби я чекала і поспилювала оцю всю малину на осінь або з весни, то я б чекала, поки оці виростуть. А так у мене вже є готовий ствол малини. І малина, я сподіваюся, буде раніше. Трошки її підчистимо і буде в нас малина. Ну що, ми вже закінчили прополювати усю полуницю, її відкрили. Перші ряди в нас не дуже на вигляд, вони менш такі великі, ще більше їх приморозило. Може, менше доставало агроволокно до землі, не знаю, яка причина. Там далі рядки набагато краще виглядають. Це перші два ремонтантні, два середні – це середня полуниця, і два крайні ряди, найперші, це надрання полуниця. Багато дуже випадів приморозилось, так що не була сніжна зима, вона дуже повипадала. Он видно, такі пробіли є. Або приболівши, ми її всю прибираємо, молодою досадимо, а зараз чоловік прополоту полуницю обробляє проти шкідника. Да, всю обробку ми робимо до цвітіння. Деякі квіти в нас вже є, я вже про це казала, але вони почорніли того, що були надсильні морози. І навіть агроволокно 60 нас не спасло. Багато квіточок є, які ось так цвітуть, вони жовтенькі, але їм нічого не буде. Обробка можлива за місяць до збору урожаю. Ось таке було відео. Сподіваюсь, вам сподобалося. У кого будуть питання, пишіть в коментарях, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал. Далі буде цікавіше. Пока!